Так, зараз огляну, як зимує 377 чи 370 данська. От. Один, два. От. Там є один, два, три, чотири, п'ять. На шостій не бачу. На п'яти, коротше. Це матка F1 від 377, а батьківська це ST112. Так, це інша. Це вже F1 від B039. Дивіться, якась ерундовина непонятна. Якась непонятна ерундовина. Та нічого, хай живе. Може, то якийсь нормальний кліщ. Так. Займає 1, 2, 3, 4, 5, 6. Непонятно. На 7, на 8. Коротше, щось є вони там. Ну, взагалі-то клуб нормально 1, 2, 3, 4, 5 на 6. Там далі не знаю. Щось є, але чи вони там є, чи нема, не знаю. Це теж батьківська ST112. Так, а це її сестра F1 039 переселена сюди. От. З цієї сторони медова, з цієї кроюща не медова. Ну, така вона. Це теж ST112. Зараз чи вона покаже добре, чи ні. Вітер. Ладно, як є, так є. Чи покаже, чи не покаже, не знаю. Ну так. Один, два, три, чотири, п'ять. Меду хватає там. Меду хватає. Що то не хоче показати нормально, блін. Ніяк не хоче. А от тепер показало. От тепер добре показало їх. Ось такі вони. Всі однотипні. Так, добре, закриваю.